Привіт! Сьогодні я запрошую тебе зробити паузу, зупинитись і повернутись до себе. Туди, де тихо, де серце говорить ніжним голосом, де не потрібно поспішати, доводити чи тікати. Сядь або ляж зручно, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відпусти все, що тримала. Дозволь тілу розслабитись. Дозволь собі просто бути тут. Відчуй, як твоє дихання стає рівним, як тіло м'яко заспокоюється. Відчуй, де всередині є напруга, можливо, у плечах, животі, грудях. Не змінюй нічого, просто спостерігай. І з кожним видихом дозволь напрузі танути. Уяви, що вона виходить із тіла з кожним подихом, як туман, що розчиняється у світлі. Скажи подумки: я відпускаю, я знімаю напругу, я дозволяю собі спокій. Вдихай м'якість, видихай напругу.
Тепер перенеси увагу до свого серця. Поклади руку на груди. Відчуй його ритм. Це твій центр, твоє місце сили, твоє я є. Можливо, серце втомлене, можливо, воно мовчало, але зараз воно готове говорити. Скажи йому ніжно: я тут, я чую тебе, я повертаюсь до тебе. І просто слухай, без слів, без очікувань, лише присутність. Відчуй, як у грудях розливається тепло, як дихання стає глибшим, як спокій заповнює весь простір у тобі. Ти не твої думки, ти не тривога, ти не втома, ти присутність, ти дихання, ти серце. Кажи собі: я вдома собі, я чую свій ритм, я спокій, я любов.
Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй тіло, відчуй землю під собою. Відчуй, як легкість наповнює тебе. Ти повернулась до себе. Твій дім – це ти. Твоє серце – твій шлях. Посміхнись і неси цей спокій далі у свій день.